<laughs> Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Так, пікапчик живе своїм життям. Електрика, двигун. То він стоїть там на С Т О, чекає на е, добрі руки. Від середи його мають починати дивитися. А на одинадцять нуль два щодо сальника коробки передач, то марно я журився і казав на отого СТОшника. Так, із пильником Шруса він там пролюбився, але сальник він поміняв сумлінно, і це ж не з-під сальника, це, це я десь ударився е, днищем і розбив коробку, там біля сальника вухо кріплення чогось там до коробки, чи коробки до чогось. І заливаєш оливу в коробку, а вона біжить з-під болта. І я з сотню кілометрів зробив сьогодні на коробці без оливи. Заїхав на С Т О, мені там на С Т О не було. Не було оливи. Вони кажуть, ну ти ж на суху не поїдеш. Я кажу, ну відпрацьовка є у вас, заливайте відпрацьовку. От. То я завтра помиюся соляркою і заправлю оливою. Це залили відпрацьовку і побачили, що з-під болта біжить. І я звідти доїхав на проміжну базу. А на проміжній базі, ну, питаю, що там з машиною, кажу, так і так. Вони кажуть, ну все, лишаємо там, або заваримо коробку, або з битка мені знімуть. Е, е, роб, ну, якщо на битку нормальна коробка, знімуть з битка, переставлять, ну, подивимося. От, а поки що дали мені таз. <laughs> Гольфомобіль. <laughs> Як же ж то ці двірники вимикаються? Дали мені гольфомобіль, а у нього не той. Не, ну, це я вже зараз дізнався, не закривається вікно водія. Електропривід. І не закривається вікно. <laughs> Коротше, я їду і той. І свіженько мені. От, поки що їду асфальтом.
А, це типу дальнє світло у мене увімкнене. А ну, треба подивитися, як воно вимикається. М. Мабуть, що ніяк. Ну так, вони казали. Ну, все. Сподіваюся на як скоріше, якнайшвидше відновлення. Як же ж вони вимикаються? Відновлення Таврії. Так, чесно кажучи, і не визначився остаточно, що там з пікапом робити. Скоріше за все, я психону. Психону, дам йому останній шанс, відтарабаню його в Запоріжжя на його батьківщину і там десь когось знайду, щоб зробили його як слід. От такі справи. Добре, тобі не жирно мати дві автівки. <laughs> Ай, жирую. Все. Дякую всім за підтримку. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо. Так, куди? Куди ж тут їхати? Стоп. Ага, ну, мабуть, що сюди. Все. На добраніч. Приїду, сполосну ноги. Можливо, зуби почищу. І ляжу спати. Все, на добраніч.